Ми будемо закінчувати наше богослужіння, але є дещо. Як ви чули, Михайло у нас наймолодший батько в церкві. Його дружина наймолодша, найзеленіша мама, чи як сказати. А, ну, не тому, що не досипає, а тому що, ну, якби, молода. А, і я хочу їх запросити. Їхня донька Евангелина, Євангелина з нами. І, будь ласка, пройдіть вперед. Поки вони проходять, брати і сестри, челендж для вас. Челендж українською – це виклик. Або я хотів би, ну, трошки вас розбудити. Ось таким питанням. Е, і це питання, скоріше всього, до сестер більше. Я багато разів читав Біблію. І коли готувався до цієї промови, я задав собі питання. В Біблії є багато разів, коли говориться про любов батька до сина. Ну, блудний син, наприклад, і багато інших прикладів. Багато історій в Біблії, де батько любить сина або любив сина. Але я не пам'ятаю жодної історії, що батько любив доньку. Якщо ви знаєте таку історію в Біблії, будь ласка, скажіть мені, приз від мене. Ну, подумайте, подумайте. Ага. Сразу така несправедливість. Як? Що, доньки – це другий сорт? Ні, доньки – це перший сорт, найкращий. Окей, добре, розбудив всіх, так, вже Біблію хтось листає. Хочу сказати так, що в мене, до речі, три доньки, тому, звісно, це, це мої улюблені донечки. І е, я хочу сказати, що Бог не ділить людей на чоловіків, жінок, старих, молодих, чорних, білих, ще яких. Бог любить однаково всіх. До речі, коли я шукав, чи є в Біблії, що Бог любив жінок або, ну, жіночу е, стать. А, окей, не про це. Хочу сказати, що Бог любить всіх. І ось текст Святого Письма, який я хочу прочитати, він записаний, книга пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І ось тут такі слова. Хіба ж забуде матір своє немовля? Немовля якого роду? Ні, мається на увазі сина чи доньку. Та немає різниці. Бог любить і тих, і тих повною любов'ю. І це правда. Бо Він створив нас по своєму, по своїй подобі. І, звісно, Він нас любить. Але якщо навіть матір забуде своє немовля, ви можете уявити, щоб Люба забула своє немовля? Ні. Але є такі, наприклад, якби такі, але якщо навіть мати забуде своє дитя, то що ми читаємо?
То я тебе не забуду. Більше за материнську любов, можливо, нічого в світі нема. Але є у всесвіті щось більше. Це Божа любов. І тому, коли ти розумієш, що цю дитинку Бог любить більше за тебе, це не викликає ревнощів, це викликає тільки радість. Тому, дійсно, ця дитина, її дуже-дуже любить Бог. І він ніколи, звісно, тут говориться про ізраїльський народ. Але ми розуміємо в широкому контексті ось це Боже серце щодо свого творива, щодо тих, кого він зваяв, як та написано, він створив навіть всередині матері. Тому, дорогенькі, ми хочемо вас привітати з цим чудовим моментом вашого життя. І оця думка. Є той, хто любить вашу дитинку більше, більше за вас. І це не викликає ревнощів, це викликає тільки радість і розуміння, що так, це Божа любов, яка понад усе. І тому це мотивує нас любити ще більше. Ми будемо молитися. До речі, а чия ідея була, Євангелина? Спільна ідея, да? Ну, добре. Ну, цікаве ім'я Євангелина. В мене є одна донька, теж довге ім'я, Маргарита. Як її тільки не називали, але я завжди кажу, вона для мене Маргарита. Ось так, це квіточка. То давайте станемо для молитви. Молиться.
Величний Господь, я дуже вдячна Тобі за те, що в цей світ через нашу сім'ю Ти поблагословив прийти цю маленьку душу. Ми молимося і посвячуємо її Тобі, Господь, щоб її життя воно було сповнене любов'ю до Тебе, щоб вона могла познайомитися з Тобою і пройти цей шлях від початку до нескінченності, Господь. Дуже дякую Тобі за кожен крок, що Ти проходив разом з нами. Я прошу, міцно тримай Євангелінку в своїх руках, в своїх міцних долонях, Господь, щоб вона могла бути благословінням для цього світу. Амінь.
Господь наш і Бог наш, ми дуже вдячні Тобі за той поклик, Господи, який Ти дав нам, Господи, дав сміливість в цей неспокійний час, Господи, народжувати. Я дякую Тобі, Господи, за цю дитинку, Господи, за те, який сенс Ти вклав в неї, Господи. У Тебе є великий план для неї, на її життя. Також, Господи, він нерозривно пов'язаний з нами, Господи, її батьками. Я молю Тебе, Господи, за мудрість, за розум, Господи, за все необхідне, що потрібно для того, щоб ця дитинка, Господи, була Твоєю дитиною. Господи, зроби через нас все можливе, Господи, щоб вона навернулася, щоб вона стала Твоїм дитям. Господи, щоб вона пізнала Тебе і було свідоцтвом для всіх інших, Господи, які ще не пізнали Тебе.
Я молю Тебе, Господи, Ти бережи нас на цьому шляху, давай нам сили, підкріпляй нас фізично, духовно, емоційно, Господи. І нехай через це прославляється Твоє святе ім'я, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за це дитя і просимо Твого благословіння на її життя. Господи, фізично, нехай вона розвивається і зростає міцною дівчинкою. Господи, нехай вона завжди відчуває любов батьків, і одного часу вона побачить Тебе у всій красі, відчує Твою любов і скаже Тобі так, і стане Твоєю дитинкою. Господи, ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа. А батькам дай мудрості, дай сили, дай терпіння, і все нехай буде чудово в цій сім'ї, на славу Твою, з Твоїм благословенням. Амінь. Амінь. Співаємо куплетик. Ну і подаруночок. Біблійної історії для маленьких дітей. Сідайте, будь ласка. Ми вітаємо вас, дорогенькі. Привітайте після богослужіння наших молодят. І в нас закінчується служіння. На жаль, нема часу для тої презентації, яка є у нас у Зоряни, але